Гуто! Бурмок! Іди, диви.
У когось на обід морозиво, а у когось кавуни.
Тобі один.
Так у Черкаському зоопарку рятують тварин від спеки, говорить робітниця з догляду за ними Оксана Романченко.
Варимо узвар і фрукти свіжі заливаємо цим узваром у формочки і в морозилку. І потім при жарі даємо їм їсти.
Шамасик, іди банася, банася. На квіточку.
На такий раціон тварини перейшли з липня, каже завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча.
В цьому році це все-таки було надзвичайно різко, і тому всім дуже важко, спекотно, жарко. Приматам ми робимо там морозиво, да, щоб вони трошки охолоджувались. Дивимося за тим, щоб скрізь була чиста вода, міняємо воду, і в кого там, якщо є ноти, то і два рази на день міняємо. В кого є водойми, тим гарно, в кого нема, ми створюємо. Немає у приматів, наприклад, зелених насаджень, то ми, якщо є там можливість, ми насаджуємо спеціально, там це може бути і абрикоса, і шовковиця, щось насаджуємо.
Звикає до черкаської спеки й оленятко Фрезія. Народилася самиця у родині ланей п'ять тижнів тому.
Останні два роки в нас народжуються дівчатка, а попередні всі роки в нас були тільки самці. Спокійна собі, ляклива, якщо заходиш. Народилася в нас ще сарна європейська, да, то також дівчинка, вона десь бігає по вольєру, треба її шукати. Так. Ще народилася в нас ігрунки Жофруа, у нас там два хлопчика, ми вже знаємо. І народилися ігрунки звичайні.
Дарина Подкопаєва разом із сином Нікітою приїхали сюди із Кропивницького.
Сподобався тигр, він дуже такий цікавий, але щось сьогодні він спокійний із-за того, що сьогодні дуже жарко. Я ще не бачив повноцінно всіх ведмедів, вони постійно сидять в холодку. Два роки назад там були і знову там в холодку сидять, та й я їх нормально не можу роздивитися.
Відвідувачів стало менше, каже директор зоопарку Євген Ван. Однак не лише через спеку, а й через воєнний стан в країні.
Це так характерно для, скажімо, середини літа, для липня, потім для серпня. Коли така температура повітря, то люди зазвичай йдуть ближче до води, відпочивають на березі Дніпра, на пляжах, тому не так багато. Якраз я дивлюся за останній тиждень у нас, ну це який був, то у нас вже де, дещо падіння. В минулому році впала відвідуваність, якщо порівняти з двадцять третім роком. І щось я дивлюся, що у нас і двадцять п'ятий рік буде.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.